Рогоза Віталій Володимирович. Рогоза Віталій Володимирович народився 9 лютого 1974 року. Дитинство і юність пройшли у селі Баничі на Глухівщині. У 1991 році закінчив Баницьку середню школу. Його шлях до професійного успіху розпочався у Глухівському агротехнічному фаховому коледжі Сумського національного аграрного університету, де він здобув спеціальність електрика. Після навчання проходив строкову військову службу у прикордонних військах. Майже 20 років свого життя Віталій присвятив роботі в Глухівському кар'єрі кварцитів, де працював гірничим майстром. Колеги завжди відзначали його відповідальність, добросовісність і професіоналізм у виконанні своїх обов'язків. Він був не просто працівником, а й справжнім майстром своєї справи, який завжди підтримував і допомагав іншим. Віталій Володимирович був добрим, скромним, стриманим, врівноваженим, ввічливим, спокійним, готовим завжди прийти на допомогу. Мав авторитет серед друзів та односельців. Проявляв високу культуру спілкування, вмів переконати та відстояти свою точку зору. 15 лютого 2023 року Віталій був мобілізований до лав Збройних сил України, щоб захищати свою батьківщину. Демонструючи мужність, відвагу та непохитну віру в перемогу, він гідно виконував свої обов'язки старшого стрільця-оператора 2-го відділення стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти військової частини А-4877. На жаль, 15 травня 2024 року, виконуючи бойове завдання на позиції «Вулик» в районі населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області, старший солдат Рогоза Віталій Володимирович загинув. Він залишив по собі світлу пам'ять і приклад справжнього патріота, який до останнього подиху боровся за мирне майбутнє України. Його життя і подвиг назавжди залишаться в наших серцях як символ відданості, мужності та любові до рідної землі. Поховали героя у рідному селі Баничі. У нього залишилися мама, дочка та онук, якого, на жаль, він не встиг потримати на своїх руках. Вічна пам'ять герою! Назавжди 50. Назавжди в строю.